Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. І в цей день, тридцять першого січня, суботу, останній день січня, важкого січня для нас, чергового важкого січня для українців, важкого через російські масовані удари, через терор, через війну, через зниження температур, погодні умови складні так само, але ми це проходимо. Залишається попереду ще один місяць, останній зимовий, ну і ще, звичайно, частина березня, але сподіваюся, що зараз там через ось цих кілька днів, які нам треба пройти, через ще важкі морози, низькі температури, які будуть в кінці цього тижня, на початку наступного, далі все ж таки піде потепління і поступово-поступово наближення весни буде відчуватися, що впливатиме і на настрій, та й на все, і на можливості відновлення енергетики, і на світловий день, який буде ставати довшим, і багато на що. А, але лютий теж складний традиційно для української історії, повномасштабна війна, тому тримаймося, друзі, попри все. А, одразу скажу про удари, про те, як дотримується чи не дотримується ворог енергетичного перемир'я. Ну, наразі поки що можна констатувати, що дотримується, тому що про удари по об'єктах енергетики не повідомляється вже за підсумках другої ночі. Тобто з двадцять дев'ятого на тридцяте січня не було зафіксовано ударів по об'єктах генерації або розподілу електроенергії. З тридцятого на тридцять перше січня так само жодного удару. Я вам скажу, що навіть в контексті із цієї точки зору, що це дає можливість енергетикам, комунальникам більш безпечніше працювати. Не треба ж забувати. І не треба а, забувати про цих людей, а віддавати їм шану, на, як належить, особливо енергетикам, тому що вони працюють особливо в прикордонних громадах Сумщини, Чернігівщини, Харківщини, візьмемо прифронтових територій Донеччини, Херсон, Запоріжжя, Дніпропетровщина. Вони працюють в складних умовах, коли ворог продовжує завдавати ударів подекуди, а світло треба повертати, а тепло в домівки потрібно повертати, а водопостачання потрібно повертати. І, звичайно, що коли принаймні є такий стан, щонайменше перемир'я енергетичного, е, нехай, можливо, не на тривалий час, але це дає цим людям можливість краще, швидше, ефективніше виконати свою роботу, стабілізувати енергетичну систему України, провести певні ремонти настільки, наскільки встигають, наскільки можливо, десь трансформатор, десь встановити додатковий генератор, десь полагодити якесь обладнання, десь, зрештою, відкачати воду, якщо там затопило, повернути ще в будинки міста Києва а, десь один, два, три, чотири, десять опалення, щоб люди не мерзли, тому що у нас А, ну, була статистика станом на вчора, що понад триста будинків ще в українській столиці без тепла. І це треба розуміти, що дехто цілий тиждень так живе без тепла, а декому не встигали відновити ще за минулі обстріли. Тобто практично більшу частину, більшу частину там січня, фактично шістдесят-сімдесят відсотків січня, люди живуть без опалення. А це складно. І це, звичайно, переважно на Троєщині в Києві. І тут е, важко. Так, але треба проходити, і чим менше обстрілів, чим менше ударів, тим більше часу на відновлення, тим ефективніше може бути виконаний ремонт. І окрема подяка так само усім ремонтникам та бригадам, які приїхали на допомогу українській столиці. Тернопільщина, Закарпаття, Дніпропетровщина, Чернігівщина, Хмельниччина, всім, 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 Рівненщина, хто їхали сюди, допомагали рятувати і продовжують це робити. Це вкотре підтверджує, що Україна єдина і ми здатні допомагати один одному. Обстрілів нема по енергетиці, це факт. Як довго? Індикатором буде перше лютого. Там можливі два варіанти. Можливий варіант перший, що вдасться розширити дію цього енергетичного перемир'я і далі. Тобто, ну, я перед, я бачаю наступний етап. Якщо ми вже обрали стратегію крок за кроком, step by step, давайте рухатися далі. Що заважає обговорити питання а, припинення ударів балістичними і крилатими ракетами? Це був би значний прогрес перемовин першого лютого по всій Україні, по будь-яких цілях. Взагалі виключити застосування іскандерів, виключити застосування Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять і калібрів. Давайте наступний етап. Це зняло би загрозу застосування балістики, крилатих ракет. Ну і, звичайно, що це був би мінус і мінімізація, скажімо так, загроз в порівнянні з тим, що зараз є. Безумовно. І це було би добре. Це продемонстрували реальні кроки Кремля а, і його щирість намірів в зацікавленні мирним процесом. Якщо вони справді в ньому зацікавлені, в чому, звичайно, у мене, я думаю, як і у вас, є обґрунтовані сумніви. Але це був би прогрес. Якщо ми вже поставили і починаємо ставити в основу безпеку. До речі, я вважаю, що це все ж таки певним чином перемога України, що ми ставимо в основу безпеку і що в будь-якому разі починаємо з процесу нехай часткового, нехай тимчасового, нехай незрозуміло, наскільки воно триватиме, це енергетичне перемир'я так зване. Але факт, що починаємо з безпеки і додаємо трошки простору безпеки. І зараз в наших умовах кожна доба зі світлом, кожна доба з теплом, це, це уже плюс. Ну погодьтеся, на тлі температур, на тлі цієї зими. І це для людей. І люди відчувають це.
Якщо я ж кажу, що нам важливо демонструвати і суспільству. От ви мене запитуєте часто в коментарях, а нащо ці перемовини, а до чого вони ведуть, якщо обстріли тривають, якщо війна триває, чого ж ми хочемо досягти і як швидко ми досягнемо? Так от, припинення обстрілів, енергетики, наступний етап незастосування балістики і крилатих ракет, а потім, це взагалі в ідеалі, чого би хотілося досягти, повне припинення вогню в повітрі, повне. Звичайно, що не треба ілюзій, це не стосуватиметься застосування дронів еф пі ві, ймовірно, кабів на фронті, Росія на це не піде. Але от повна щодо решти частини території України, це вже був би плюс. Тому що в тому числі ми могли би вивільнити більшу кількість тих же мобільних груп, дронів-перехоплювачів, всіх засобів для прикриття фронту системами П П О від тих загроз, які є там. Ну, тобто це був би колосальний прогрес. Тому за це йде боротьба, і тому Україна ставить в основу безпеку. Чому я кажу про те, що президент США Трамп не просив би Путіна, не телефонував би йому, якби до цього не передувала значна робота. Цьому не передувала. А тому що, дивіться, ось New York Times теж відкриває для нас інформацію про те, що представники української делегації а, на переговорах двадцять третього — двадцять четвертого січня в О А Е просили росіян про взаємне припинення обстрілів по енергетичних об'єктах, вони не б'ють, ми взамін не б'ємо по ен пе зе. Тобто утримання від ударів по енергетичних об'єктах – це в тому числі наслідки комунікації трьохсторонньої групи під час перемовин в Абу-Дабі минулого тижня. Пам'ятаєте, що я казав минулого тижня напередодні перемовин, що будуть порушувати питання енергетичного перемир'я. Так і сталося, мій прогноз, слова підтвердились. Це, до речі, я до того, що це привід вам підписатись на мій канал, тому що інформація дійсно об'єктивна і підтверджується потім провідними західними виданнями та джерелами, які дуже добре поінформовані про те, що відбувається. Тому підпишіться прямо зараз і будете, тільки тоді будете отримувати оперативну важливу інформацію. І енергетичне перемир'я ставилось, обговорили, потім, вочевидь, роз'їхалися по столицях. Україна, Росія, США доповіли а, президентам, обго-, поговорили, і після того, вочевидь, Трамп для того, щоб підтвердити це рішення, для того, щоб спонукати Росію до його виконання та дотримання, зателефонував Путінові і сказав про те, що так от давай запровадимо енергетичне перемир'я.
Ну, Путін не міг відмовити, тому що у США є аргументи. Дуже прості аргументи, я вам скажу, друзі. Ну, зараз от надзвичайний стан а, проти Куби. Це ще обмеження для Росії по продажу нафти і не тільки нафти. Там все. Ну, Трамп буде дотискати Кубу, там мінус ще один союзник. А наступне – це те, що Є С готується розглянути питання про те, щоб не встановлювати граничну ціну а, на а, нафту російську, яка транспортується Балтійським морем, а взагалі виключити таке транспортування, щоб зробити страхування таких суден просто неможливим. Ще додаткові санкції почали розглядати в Конгресі проти нафтогазової галузі Росії. І, як говорять росіяни самі, це може покласти російський нафтовий бізнес на лопатки. Ну от росіяни будуть просити, що не перекривайте нам кисень з нафтою, а ми не будемо бити по енергетиці, але треба вимагати більшого. Не використання ракет, не використання кабів в подальшому. Давайте рухатись до повного припинення вогню в небі та на морі щонайменше. А там і до суші дійдемо, щоб ворог не нищив портову інфраструктуру Одещини, щоб нормальна була ситуація і ми йшли до стабілізації в енергетиці та теплопостачанні, щоб здійснювалися морські перевезення спокійно з Одеси і не страждала наша економіка внаслідок того, що ми не можемо там в повній мірі використати, бо кораблі бояться зайти. І є інструменти примусу. Плюс інструмент примусу, якщо США знову скажуть про те, що ми готові а, розглянути питання про передачу Україні томагавків або а, інших засобів ураження додаткових, які створять ще потужніший тиск на Росію. Тобто все це є ще в арсеналі і все це ще потенційно можна використати. Воно не використане, але це все ті ж інструменти тиску, які зберігаються. Чому Кремль має піти далі? Тож чекаємо першого лютого, бо багато в чому це, ну, скажімо так, буде індикатором того, чи енергетичне перемир'я перший крок для продовження впровадження перемир'я в небі і продовження мораторію на ударів по об'єктах енергетики та певний початок деескалації з метою пришвидшення перемовин. Чи це виключно пауза, яка була зроблена для того, щоб імітувати відданість Росії перемовному процесу, задобрити президента Трампа, не злити його, знову ж таки, додатковими факторами, бо йому там хватає зараз і протести в Міннесоті проти ай сі і, міграційних служб США. Міннеаполіс виходить попри морози, але так само і Нью-Йорк, і Техас, Каліфорнія, інші штати протестують доволі активно. Зараз чергова порція документів там а, публікується в медіа, файли Епштейна, так само там викриття понад три тисячі документів а, Мін'юст публікує, і там Трамп згадується дуже-дуже часто, як і Білл Гейтс, до речі.
І не тільки, і Ілон Маск навіть. Про Маска ще сьогодні поговоримо. А, так от там багато у Трампа зараз питань, внутрішніх, зокрема. Ну і Путін думає, не буду я його ще злити цим, можливо, там проімітую це перемир'я, а далі буду бити по об'єктах енергетики України, як тільки посиляться морози, наприклад, в ніч з першого на друге лютого. Тобто це теж може бути. Подивимося, перше лютого багато в чому буде індикатором а, безпосередньо, безпосередньо того, наскільки це енергетичне перемир'я триватиме і як надовго його можна буде, а, і як, і як його взагалі можна буде розширити або не розширити. Але не все так добре, тому що ворог все ж таки завдає ударів. Чому я наголошую на тому, що потрібно все ж таки добиватися повного припинення вогню, тому що залізнична інфраструктура під загрозою, противник завдав ударів, тільки сім ударів а, по залізниці, по залізничній інфраструктурі, а, бив а, на Дніпропетровщині особливо активно, люди ховались там під вагони, важка дуже ситуація. Ну і сім цілеспрямованих атак дронів по залізничній інфраструктурі в Дніпропетровській області, особливо постраждала станція Синельникова. Знищено спецвагон електростанцію. Бачите, енергетику ні, але от електростанцію спецвагон. Пошкоджено локомотиви та контактну мережу. Через це поїзди із Запоріжжя перенаправлені через Дніпро, пасажирів підвозять автобусами. Ну, нова тактика Росії бити по мобільній енергоінфраструктурі залізниці. Напередодні, друзі, ще за минулу добу Росія вдарила балістичною ракетою по складських приміщеннях американського тютюнового гіганта Філіп Морріс в Харкові. Зруйновано понад п'ять тисяч квадратних метрів складів. Це прямий удар по великому західному американському інвестору та платнику податків. На щастя, жертв через атаку немає, але є руйнування і, звичайно, значні економічні збитки. Ну, а Росія от б'є прицільно по американській, по американських інвестиціях. Цікаво, а хтось в США ще досі думає про надання Україні гарантій безпеки? Тому що якщо йде пакет відновлення економічного, треба надавати і гарантії безпеки. Інакше путінські ракети, дрони будуть летіти на об'єкти американських інвестицій. І нічим добрим це, звичайно, закінчуватися не буде. Тому ось таке переорієнтування. Тепер про шахеди. Ви мене теж запитували про це в коментарях, а саме шахеди, які керуються Starlink. В чому особливість і що це означає? Значить, дивіться, А, скоріш за все, Росія завозить термінали Starlink через треті країни, які закривають очі, навіть коли здогадуються про те, що ці Starlink можуть піти до Росії з метою використання їх у воєнних цілях. Це можуть бути Об'єднані Арабські Емірати, такі країни та інші. Потім вони привозять їх, активовують, можуть причому активовувати на окупованих частинах території України. Оскільки Україна покрита системою супутників, ми все ж таки вдячні компанії SpaceX, яка Ілона Маска, яка дає нам можливість отримувати такий потрібний зв'язок із нашими дронами і не тільки, і встановлювати відповідну комунікацію для сил безпеки і оборони на фронті. Але так само це ж може зіграти і в мінус, коли це починає використовувати окупант. І от вони е, запускають їх. На території Росії з їх застосуванням є проблеми, тому що там немає такого покриття. Але над Україною можуть, тому що, знову ж таки, ми тут використовуємо. Вимкнути Starlink а, неможливо виключно в цьому випадку, наприклад, а, для російського дрону, тому що ляже Starlink і для наших. Ну, треба розуміти, умовно кажучи, ворог атакує потяг пасажирський на Харківщині. В цей час можуть працювати десь наші дрони, які використовують Starlink, або бути встановлені підро... між підрозділами зв'язок за допомогою Starlinkів. Вони можуть приймати сигнал від одного супутника, який в цей момент десь цей сигнал е, готовий передавати. І ретранслятором бути. І, відповідно, е, не можна виключити тільки той Starlink, на жаль, який летить на російському шахеді, не виключивши Starlink для інших. Крім того, можливо, як це працює? Можливо, багато хто із вас бачив автомобілі, які їздять зараз, пересуваються, в них на багажному відділенні або на а, даху а, розташовані такі термінали, як пластини. А це фактично є подорожуючі так звані Starlink, які можна ставити, це пакети, які є travel, уже там подібні, і дають можливість вам мати доступ до інтернету практично всюди, перебуваючи в дорозі і пересуваючись власним там автомобільним транспортом. Подібний принцип використовується і для встановлення Starlinkів на дрони. Ось так воно працює. Тому і складно, скажімо так, протидіяти так, щоб не виключити Україну. Що потрібно робити? І які виходи є? Ну, по-перше, кожен термінал, кожна антена має свій серійний номер, своє зрозуміле місце розташування, яке можна, в принципі, виявити. Чи можна кожен конкретний термінал блокувати? Теоретично можна пробувати. Я думаю, що Ілон Маск зараз буде це робити, його компанія. До речі, Маск дуже схвально відгукнувся на заклик міністра оборони України Михайла Федорова на те, що треба цю проблему вирішити. Маск відповів доволі таки швидко, оперативно, на те, що так, SpaceX цим займеться. Ну, реально. Тобто, за це подяка, тому що це дуже важливо, бо ці дрони, які атакують, ну, ви бачите, вони просто атакують бензовози на шляху, потяги, руйнують, це небезпечне перевезення на автомобільному транспорті, залізницею і так далі. І це треба зупинити. А вони в режимі реального часу, оператор бачить, бо він керує з дроном, є постійний зв'язок. Не самонаводиться, а його управляють в режимі реального часу. І це проблема, її треба вирішити. Маск каже, що SpaceX буде вирішувати. Дай Боже. Крім того, відключати. Ну, можливо, пам'ятаєте, що Кадиров собі в Чечню був привіз Теслу Cybertruck. Ну, а чому він не привіз якусь, яку, яку-небудь російську Ніву в кінці та кінців? Він же так любить Путіна, так любить кремлівський режим. Так привезити якусь там Ниву, не знаю, там, що-небудь. Або якийсь ВАЗ, або ще щось, що-небудь. УАЗ, зрештою. Ну, от підійшов би по його комплекції і так далі. До речі, Кадирова вже навіть до мечеті, практично до сходів, підвозять автомобілем, і він пересувається не інакше, ніж коли йому підставляють руки або плече його охоронці чи допоміжний персонал, що свідчить про суттєві проблеми з його здоров'ям. Так от, Кадирову виключив Ілон Маск Теслу, коли той Кадиров почав там їздити, показувати, там, знаєте, там, от такий крутий я пацан, я взяв, виключив, все. І Тесла не їздить. Він її вимкнув дистанційно. Так можна. Ну і правильно зробив. А ще краще, якби взагалі ця Тесла до Росії не потрапляла жодним способом. Ну так от, так можна спробувати робити з дронами. Це складніше дещо, але робота над цим ведеться. Просто, щоб ви розуміли, як це працює, що це означає, в чому складнощі. Ми теж використовуємо різні способи для того, щоб атакувати військові об'єкти на території Росії. Різні, комбінуємо, вдосконалюємо, так само вдосконалюємо і систематизуємо та вивчаємо роботу П П О, мобільної особливо для посилення її здатностей та ефективності по збиттю ворожих цілей. З цією метою, до речі, у президента України Володимира Зеленського і відбулася нарада з представниками повітряних сил, сил оборони для того, щоб посилити цю протидію. Ну, а в Росії тим часом, значить, кричить Володін про те, що потрібно завдати удару. Це Володін, Володін – це спікер Держдуми. І він знову ж таки обурився новими заявами президента України Володимира Зеленського. Правда, не уточнив, якими саме. І він опублікував допис в соцмережах з погрозами під заголовком «Менше слів, менше проблем». При цьому спікер російського парламенту погрожує українцям новими проблемами вже з наступного тижня, назвавши українського президента простроченим обмилком київського режиму. Єдиний для нього шлях дотримуватися домовленостей Путіна і Трампа, досягнутих в Анкориджі. А наші війська наступають, депутати Державної думи наполягають на застосуванні потужнішої зброї, зброї відплати і досягнення цілей так званої спеціальної військової операції, написав Володін. Що це означає? Це є демонстрацією системи, породженої російським злочинним імперським режимом, яка представлена частиною так званих правлячих еліт, що постійно готові підживлювати агресію, ненависть та заклики до війни. З одного боку, це вигідно Путіну, адже завжди можна послатися на, знаєте так, стурбовану общественность і актив, сказати, так це ж не я, люди просять, тим більше депутати. З іншого боку, в російській системі є так звані яструби, які за війну до кінця за будь-яку ціну. Але не тільки вони. В російській системі так званих правлячих еліт є і поміркованіші, особливо ті, які представлені бізнесом, які мають великий бізнес і які розуміють, що їхні макропоказники будуть зменшуватись, уже падають, а будуть ще зменшуватись, зменшуватись, зменшуватись. Особливо нафтовики і газова галузь. І думають, як їм викручуватися, що їм робити для того, щоб уникати ще більших збитків, яких вони зараз зазнають. Так ці помірковані, вони за те, що потрібно вже зупинятися, потрібно війну припиняти, виходити на якесь політичне рішення і виходити на те, щоб скасовувати і знімати санкції і нормалізовувати відносини. Бо це ринки збуту, це можливості, це і так далі. Між цими групами ведеться а, активна боротьба, ну а яка із них переможе, це процес і це покаже тільки час. Будемо знати, побачимо, що ж буде, власне кажучи, далі відбуватися. Ну а фактично, з того, що можна ще відзначити, це те, що міністр закордонних справ Ірану терміново прибув до Росії. А Іран просить Путіна врятувати режим від можливих ударів е- США. Ну, ви знаєте, Путін нікого не врятує. Росія в такому стані, що для них кожна система протиповітряної оборони, кожен зенітно-ракетний комплекс зараз, а тим більше такі більш сучасного зразка, як С чотириста, на вагу золота. І вони ними розкидатись не будуть, як і літаками. Тим більше можна забути про відправку якихось військ та військових контингентів, які потрібні а, безпосередньо а, самій Росії, тому що вони загрузли у війні проти України тривалі набагато довше, ніж вони розраховували і очікували. І тому нічим не допоможе Росія. Кремль кине ще одного союзника, як кинув Венесуелу, як кинув Вірменію під час війни за Карабах, як кидає інших, як кинув Асада і не зміг його врятувати в Сирії. Тепер Росія забирається з Сирії і скорочує там свою військову присутність. Все. Кремль концентрується тільки на війні проти України. Росія, як неоімперська держава, не спроможна одночасно та одномоментно вести успішну гру стратегічно в кількох регіонах світу. Не можуть вони претендувати на роль світової держави, і не треба Трампу так з ними сюсюкатись, перепрошую. Ну немає в них спроможностей та можливостей. Це очевидно, це факти. Подивіться на перелік тих країн, які я навів. Замість того, щоб сконцентруватися на вирішенні та врегулюванні масових внутрішньоросійських економічних проблем, соціальних питань, вони концентруються на війні. Ну ось так, тому нічим не допоможе. А Ірану, чому Іран в такій ситуації? Слухайте, я вам скажу, що, давайте так, об'єктивно, історично Ірану завжди було складно. Він в такому регіоні, де намагався зберігати домінантність, але оточений несприятливою ситуацією. То е, з арабами, хоча він кооптував Іран дуже багато, в тому числі, а, до речі, багато в чому близькосхідна мудрість, писемність, автори – це іранці. А, Авіцена знаменитий, Омар Хаям, який похований на території сучасного Ірану, дуже багато філософів, дуже багато. Тобто це все вони мають завдячувати персам, ми всі маємо. Європа взагалі була в захваті завжди від Персії. Я вам скажу, що якщо б Іран зараз отримав шанс на визволення від е, плут е, у цього радикального ісламістського жорстокого режиму, який, зрештою, з часом впаде в будь-якому разі, я впевнений, то і розвивався світським шляхом, це була б мека і для туризму, і для контактів, і для всього. От відверто вам скажу, це дійсно факт. Французи завжди захоплювалися Іраном. Зараз вони, іранці, багато представників, хороших представників, розумних, інтелектуальних цього народу, перебувають фактично в заручниках режиму правлячого. І було б по-іншому, ніхто б не загрожував Ізраїлю, не ставив би якісь там незрозумілі цілі припинення існування Ізраїлю і так далі. Тому подивимося, як буде розвиватися ситуація, але Путін правлячому режиму точно уже не допоможе. Ну, це факт, з яким їм треба змиритись. Чи буде військова операція найближчим часом, там дійсно покаже час.
Ну а, друзі, вам для того, щоб знати більше, раджу підписатися на мій канал, якщо ви цього ще не зробили, поставити лайк для просування україномовного аналітичного контенту в Ютубі. Нехай наша спільнота патріотичних та порядних людей тільки зростає. Поширюйте відео рідним, близьким, знайомим. Давайте розширятись. Напишіть в коментарях обов'язково, як ви, як пройшла ваша ніч, як у вас зі світлом, з усіма комунальними послугами, як ви тримаєтеся і що думаєте з приводу наступних перемовин першого лютого. І пам'ятайте, що ми з вами, попри все, з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!